Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі «Итоги подведем». Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Дональд Трамп, безумовно, визначний політик нашого часу. Але чи зможе він додержати свої обіцянки та встановити справедливий мир в Україні? Це ми побачимо найближчим часом. А зараз я пропоную переглянути нашу мініатюру, дещо іронічний погляд на події, які можуть відбуватися у Сполучених Штатах Америки. Голова Верховного суду Сполучених Штатів Америки Джон Робертс гепнув дерев'яним молотком та промовив: «Народ Сполучених Штатів Америки проти Дональда Трампа, чинного президента США». Тиша у залі суду аж задзвеніла. Джон Робертс продовжував. Предметом цього судового засідання є встановлення істини, чи присутній на цьому засіданні Дональд Трамп є Дональдом Трампом. І знову гепнув дерев'яним молотком. Один із присяжних, з вигляду повний ботан, в здоровенних окулярах з опусклозорістю, нервово схопився з місця. Та це якась хрень. Світова наука долає космічні рубежі. Біохімія скоро із свиней зробить людей, вживляючи їм у голову чіпи Ілона Маска. А ми неначе в мезозойській ері, блін. Хіба не можна взяти тест ДНК з зубної щітки, наприклад? Суддя Джон Робертс. Секретар. Слово «блін» вилучить із протоколу. Генеральна прокурорка Пем Бонді до судді. Ваша честь, поясніть, будь ласка, цьому дебілу, яким чином можна взяти ДНК сьогодні з учорашньої зубної щітки. Одначе присяжний не вгавав. Ну тоді візьміть ДНК хоч у його сина Беррона. Меланія Трамп тихенько з-під поли піджака показала прокурорці Пем Бонді середній палець. Прокурорка Бонді, затинаючись: «Пане суддя, тут така ситуація, що у сина Трампа, Беррона, немає ДНК. Взагалі немає. Помилка природи». У залі суду всі очманіли, Меланія нагнула голову і загадково посміхнулася. Суддя Джон Робертс, знову стукнувши дерев'яшкою: Починаємо процес. Слово прокуратурі. Прокурорша Пем Бонді. За досить багатьма ознаками народ США вважає, що присутній тут Дональд Трамп не Дональд Трамп, і викликає свідкам доктора Хауса.
Доктор Хаус, зручно усівшись за трибункою для свідків, поставивши свою паличку обабіч, філософськи розпочав. Звичайно, це не Трамп. Інакше як пояснити, що за останній місяць при грі в гольф він ні разу не потів не те, що у лунку, він по м'ячику не потів. А коли на гольфкарі вискочив на трасу, та ще й на зустрічну смугу з криками «Дорогу президенту!» Монолог доктора перериває сторона захисту. Бенні Колон, підкачаний молодик з двома вищими освітами і трьома дипломами, який, тягаючи залізо у спортзалі, щоразу вдивляючись у дзеркало і уявляючи себе Аполлоном, втрутився в монолог доктора. Є заперечення, як це відноситься до справи? Суддя. Підтримую, гольфкар такий же транспортний засіб, як і інші. Доктор Хаус. А його штучне вухо? Його вживили замість відстреленого. Він тепер уже біоробот якийсь. У нього слух, як у кажана. Опуклозорий присяжний тихенько своїй симпатичній сусідці. Краще б йому око відстрелили. Дональд Трамп з лави підсудних. І я все чую. Доктор Хаус продовжує. А чого вартує його витівка з найкращим другом, корішем, можна сказати, братаном Ілоном Маском? Заслати цього нещасного у космос, на Марс, будувати колонію Марс наш – це абсолютний садизм та сприяння самогубству. Дональд Трамп з місця. Неправда, він сам визвався. Доктор Хаус. Усі брешуть. Прокурорка. Продовжуйте, будь ласка. Доктор Хаус. Та от, наприклад, його дружина на сеансі психоаналізу розповіла про розмову з чоловіком. Дональде, ти так напрацювався, давай удвох підемо відпочинемо. Полежимо, ну полежимо, ну зовсім трішечки. Побачивши кислу міну на фейсі Дональда, Меланія майже у відчаї, але ласкаво. Якщо хочеш, я подзвоню у тій лярві порнозірці Шторм Деніелс. Хай приїде, може, це тобі трохи допоможе. Фейс Дональда став ще більш кислим. Меланія жорстко. Тоді я не педикюр. Доктор Хаус мрійливо закотив очі, уявляючи оту Штормі у своїх обіймах і резюмуючи авторитетно вимовив. Немає жодного чоловіка на цій планеті, який би від неї відмовився, і резюмуючи додав. Та й більше усілякої фігні за ним помічено було. Прокурорка Пем Бонді. Сторона обвинувачення викликає для дачі свідчень неперевершеного журналіста, економіста та просто гарну людину Савіка Шустера.
Хитра єврейська усмішка Савіка Шустера засяяла на трибуні для дачі свідчень. Прокурорка. Як ви можете оцінити план Дональда Трампа по боротьбі з інфляцією? Хіба не є абсурдом захоплення Гренландії для того, аби долари розтеклися по більшій площі, їх стало менше і ціна долара співвідносно зменшиться на одиницю площі? Савік Шустер. Як економіст, в теорії це виглядає гарно, але недостатньо. Треба ще щось купити. Австралію, наприклад. Вона ж велика. Побачивши розгублені пики присутніх, швидко та авторитетно додав. Ну подивіться, після купівлі Австралії долар коштуватиме десь 50-55 центів. Суддя з виряченими очима нервово до Шустера. Тобто, якщо я зараз заробляю 300 тисяч доларів на рік, то після купівлі Австралії буду заробляти 150? Шустер повчально. Ні, звичайно, ні. Ви одержимете усі свої 300, тільки коштуватимуть вони 150. Суддя, стукаючи дерев'яним молотком. Більшої бредятини я ще не чув. Пристави, виведіть цього придурка із зали мого суду. Підкачений адвокат Бенні Колон. Сторона захисту викликає начальника порту Палм-Біч, звідки Дональд Трамп поплив на своїй яхті. Перериваючи його, начальник порту. Вийшов на яхті, плаває дещо інше. Адвокат. Не суть важливо, але саме після цієї подорожі Дональда Трампа стали підозрювати, що він не справжній. Начальник порту. Скажу як прагматик. У море вийшла яхта. Одна штука. На ній Дональд Трамп. Одна штука. Повернулась яхта і Трамп по одній штуці. Адвокат. А ви помітили якісь суттєві зміни у цих штуках по їх поверненню? Начальник порту. Так, на яхті пального стало менше. А Трамп, як зазвичай, гарненько копнув ногою кота, зійшов з яхти, відматюкав пацана, що рибалив на пристані, і сів на той джип. Адвокат. То ви можете підтвердити, що ото, вказуючи на Трампа, справжній Трамп? Начальник порту. Мабуть, так, якщо тільки в океані його не викрали прибульці. Адвокат. Захист був готовий до такого розвитку подій і запрошує дати покази агента ФБР Фокса Малдера, спеціаліста з істин, який десь поруч.
І звертаючись до Малдера, який усівся за трибунку для свідків: "Вас викрадали прибульці?" Малдер. Так, звичайно, і не один раз. Адвокат. І що вони з вами робили? Малдер, уже трохи запинаючись. Ну, різні речі. Ну, наприклад, напхали мені в голову різних пристроїв. Адвокат. А чи можливо, щоби отак повністю людину замінили на біоробота? Чи це можливо? Прокурорка. Протестує, ваша честь. Адвокат спонукає свідка до домислів. Малдер. Та заждіть же. Адже можливо, що було і навпаки. Прибульці забрали отого біоробота, що був президентом увесь минулий термін, а зараз повернули нам справжнього, який не буцає котів ногами. Прокурорка з відкритою злобою. Скажіть, пане Малдер, а це правда, що після того, як вас витурили із ФБР, ви пішли зніматися у фільмах для дорослих? І що завдяки отим інопланетним пристроям у голові і у іншій голові, ну, що нижче пояса, ви стали видатною порнозіркою? Суддя Джон Робертс бредливо і розлючено. Що? У моєму суді дають свідчення якісь тобто чоловіки з нетрадиційною сексуальною орієнтацією? Пристави, виведіть і цього придурка із залу. Прокурорша. Якщо такими темпами будемо виводити людей із залу, судити буде більше нікого. Суддя з усієї сили гепнув молотком, ручка молотка зламалася. Справжній Дональд Трамп та справжній Ілон Маск грали у преферанс з болваном у Х'юстоні у бункері Центру оперативного реагування на стратегічні загрози і попивали коньячок з графинчика, який був уже майже порожній. Дональд Трамп справжній до Ілона Маска. Як там твій? Ілон Маск справжній. Летить, нюхнув трохи, грає у тетріс. До речі, заходжу в Бубі. Дональд Трамп почухав своє біомеханічне вухо. Вони готувалися купляти Австралію.